Ми починаємо з вами розглядати нову тему. Тема називається «Кількість речовини», Стала Авогадро, молярний об'єм речовини, закон Авогадро. Протягом цих тем ми будемо з вами розглядати фізичні величини, зв'язки цих фізичних величин між собою, тобто відповідні рівняння, і розрахунки за цими рівняннями, тобто розрахункові задачі. Для початку пригадаємо, що таке фізичне тіло, що таке фізична величина, чим вони відрізняються. Ви знаєте з уроків фізики та й з уроків хімії, що є чотири агрегатні стани, три основні, які ми з вами частіше зустрічаємо, це рідкий стан, газоподібний стан та твердий стан. Більшість речовин можуть перебувати в цих трьох агрегатних станах, в залежності від змін їхніх параметрів, тобто їхніх фізичних величин. І якраз речовини це і будуть ці фізичні тіла, що і вивчає хімія. Речовини, як ви знаєте, можуть мати атомну будову, молекулярну будову, іонну будову, в залежності від тих частинок, які входять до їх складу – атомів, молекул або іонів, катіонів, аніонів. Ми пригадали з вами три агрегатні стани – рідкий, твердий та газоподібний. Маса – це фізична величина. Який агрегатний стан краще характеризується цією фізичною величиною? Зрозуміло, що це твердий стан. Газоподібний стан речовини практично зручніше характеризувати об'ємом. Сьогодні на уроці ми почнемо з вами розглядати універсальну фізичну величину. Ця фізична величина називається кількість речовини. Ця фізична величина є універсальною, тому що нею можна характеризувати будь-яку речовину в будь-якому агрегатному стані. Тема нашого уроку – кількість речовини. Кількість речовини – це фізична величина, яка характеризується числом структурних частинок цієї речовини, атомів, молекул або іонів у певній її порції. Кількість речовини позначається літерою N, це фізична величина, одиницею вимірювання цієї фізичної величини є моль. Моль в перекладі з грецької переводиться як множина. Це одиниця фізичного вимірювання кількості речовини, яка містить стільки ж формульних одиниць цієї речовини, скільки містить атомів. Найлегший нуклід атома карбону С12 масою 12 грам. Кількість речовини, обов'язково якусь речовину, тобто фізичний об'єкт, беремо в дужки, кількістю 1 моль Містить формульних одиниць число 6,2 помножити на 10 в 23 ступені, що відповідає так званій сталі Авогадро. Що це за число? Число дуже велике, тобто після шісточки стоїть аж 23 нулі. Це кількість формульних одиниць. І також кількість формульних одиниць атомів містить речовини атомної будови кількість 1 моль. Також кількість формульних одиниць атомів містить речовини молекулярної будови. І також кількість іонів містить речовини іонної будови. Речовини атомної будови. Кількість речовини формульних одиниць атомів та іонів відповідає їхнім індексам у хімічній формулі. До складу речовин атомної будови входять атоми, наприклад, силіцій 4 оксид, кремнезем. Кількість речовини силіцій 4 оксиду так відноситься до кількості цих частинок, які входять до складу цієї речовини, а так як це речовина атомна будова, то її сходять в атоми силіцію. Так відноситься до кількості речовини атомів також оксигену у складі цієї речовини. Вони так відносяться кількості цих формульних одиниць атомів в цій речовині, як їхні індекси. Самої речовини вона тут одна, у складі її один атом силіцію і два атоми оксигену. Доповнимо порівняльну таблицю, в якій зазначено формульні одиниці, кількість речовини цих формульних одиниць. Отже, силіцій 4 оксид – це речовина атомної будови, вона, відповідно, одна, що відповідає одному моль речовини. До складу її входить силіцій, атом силіцію. Він у складі цієї речовини один, що відповідає одному моль речовини. Також до складу силіцію 4 входить атом оксигену, його в цій сполуці 2, що відповідає 2 молям речовини. Розглянемо особливості речовин молекулярної будови. Знову ж таки, кількість речовин формульних одиниць атомів та іонів відповідає індексам у хімічній формі. До складу речовин молекулярної будови входять атоми. Наприклад, фосфор 5 оксид. Кількість речовини фосфор 5 оксиду так відноситься до кількості речовини атомів, які входять до складу цієї речовини, це атомів фосфору, так відноситься до кількості речовин атомів оксигену, як їхні індекси. Самої речовини вона одна, але у складі її є два атоми фосфору і 5 атомів оксигену. Підсумуємо це у вигляді таблиці, в якій Порівняємо формульні одиниці та їхні кількості речовин. Отже, P2O5 – це молекула, вона одна, що відповідає одному моль речовини. До її складу входить атом фосфору, його в цій речовині 2, що відповідає 2 молям речовини. До складу також входить атом оксигену, його 5, що відповідає 5 молям речовини. Розглянемо особливості речовин іонної будови. Знову ж таки, кількість речовин структурних частинок, це атомів або іонів, відповідає їхнім індексам у хімічній формулі. Речовини іонної будови складаються не з атомів, а складаються з іонів. Наприклад, натрій хлорид – сполука іонної будови. Кількість речовини натрій хлориду так відноситься до кількості речовини вже іонів натрію, які входять до складу цієї сполуки, так відноситься до кількості речовин іонів протилежних за зарядів, тобто хлорид аніонів, як їхні індекси. Самого натрій хлориду воно одне, іонів натрію в цій сполуці 1 і хлорид аніонів також 1. Підсумуємо у вигляді таблиці. Натрій хлорид – це сполука іонної будови, вона одна, що відповідає одному моль речовини. До складу цієї сполуки входить іон натрію, катіон натрію, його в цій сполуці 1, що відповідає одному моль речовини. До складу цієї сполуки входить хлорид аніон, він також в цій сполуці 1, що відповідає одному моль речовини. Але хімія вивчає не тільки речовини, а й перетворення цих речовин на інші речовини, що ми з вами занотовуємо у вигляді рівняння хімічної реакції. Кількість речовин формульних одиниць атомів, молекул або іонів у рівнянні хімічної реакції відповідає їхнім коефіцієнтам. Хімічне рівняння, в свою чергу, складається з хімічних формул та коефіцієнтів. Наприклад, реакція сполучення алюміній з киснем, в результаті чого утворюється продукт алюміній оксид. Відповідно до нашого визначення, кількість речовини алюмінію так відноситься до кількості речовини кисню, так відноситься до кількості речовини алюміній оксиду, як їхні коефіцієнти. Тобто біля алюмінія перед алюмінієм коефіцієнт 4, перед киснем коефіцієнт 3, перед алюміній оксидом коефіцієнт 2.
Ці всі співвідношення атомів у речовинах атомної будови та молекулярної будови, іонів у речовинах іонної будови, коефіцієнтів у рівнянні хімічної реакції, які відповідають кількостям цих речовин. Ну, зокрема, алюміній має металічну будову, кисень – це речовина молекулярної будови, алюміній оксид – це взагалі речовина іонної будови. Але так чи інакше, їхні коефіцієнти у рівнянні хімічної реакції відповідають їхнім кількостям речовин. Для цього ми і записуємо рівняння хімічної реакції, щоб розрізняти, в яких співвідношеннях реагують речовини, в якій кількості речовин при цьому утворюються. Кількість речовини – це фізична величина, яка дорівнює відношенню кількості формульних одиниць атомів, молекул або іонів цієї речовини до сталої Авогадро. Кількість речовини ми позначаємо літерою N. Згідно нашого визначення, це фізична величина, яка дорівнює відношенню кількості формульних одиниць, ми будемо позначати великою літерою N цієї речовини до сталої Авогадро. Стале Авогадро ми не зазначаємо якого фізичного об'єкту, тому що для всіх фізичних об'єктів воно є однакове. N маленька – це кількість речовини, N велике – це кількість формульних одиниць атомів, молекул або іонів, Na – це стала Авогадро. З цього основного рівняння ми можемо вивести додаткові, в якому кількість формульних одиниць буде дорівнювати добутку кількості речовини до сталої Авогадро. Також ми можемо вивести з цього рівняння, чому дорівнює кількість стала Авогадро. Це фізична величина, яка дорівнює відношенню кількості формульних одиниць цієї речовини до її кількості. Розв'яжемо розрахункові задачі за цим рівнянням. Спочатку по розв'язанню розрахункової задачі необхідно записати дано. В дано ми занотуємо відомі фізичні величини. Це ті фізичні величини, яких відомі або цифрові дані, або їхні одиниці вимірювання. І одиниця цифрові дані – це 6,1 помножити на 10 в 23 ступені. Це кількість формульних одиниць ми позначаємо великою літерою N. У дужках обов'язково зазначаємо, якого фізичного об'єкту, це борної кислоти, дорівнює 6,1 на 10 в 23 ступені. Інших фізичні величини невідомі. Обчислити необхідно кількість речовини позначається маленькою літерою N, ну, відповідно цієї ж речовини борної кислоти. Розв'язання. В пункті розв'язання ми записуємо основне рівняння, яке пов'язує між собою кількість формульних одиниць речовини і кількість цієї речовини. Таке рівняння ми знаємо, що кількість речовини – це фізична величина, яка дорівнює відношенню кількості формульних одиниць цієї речовини до сталої Авогадро.
Кількість речовини – це шукана фізична величина. Кількість формульних одиниць у нас відома. НА – це стала Авогадро, вона відома. Задачка розв'язана в загальному вигляді, розв'язуємо в цифровому. Де відповідно підставляємо цифрові дані. Кількість речовини дорівнює відношенню 6,1 помножити на 10 в 23 степені, кількість формульних одиниць поділити на стале Авогадро 6,02 помножити на 10 в 23 ступені. 10 в 23, 10 в 23 скорочуємо. Після обчислення записуємо відповідь, в якому зазначаємо цифрові дані шуканої фізичної величини та її одиниці вимірювання. У нашому випадку це 1,01 моль речовини. Ще одна розрахункова задача. Обчисліть кількість формульних одиниць нітроген 4 оксиду НО2, кількість речовини 0,25 моль. Дано фізична величина кількість речовини позначається N маленької фізичного об'єкту нітроген 4 оксиду НО2 дорівнює 0,25 моль. Інших фізичних величин невідомо. Обчислити необхідну кількість формульних одиниць позначаємо великою літерою N, N нітроген 4 оксиду. В пункті розв'язання записуємо основне рівняння, в якому можливо пов'язати кількість речовини, тобто відому фізичну величину, і кількість формульних одиниць, тобто шукану фізичну величину. Кількість речовини буде дорівнювати відношенню кількості формульних одиниць цієї речовини до сталої Авогадро. Можна вивести з цього рівняння шукану фізичну величину, яка дорівнює добутку кількості речовини до сталого Авогадро. Задачка розв'язана в загальному вигляді, розв'язуємо в цифровому, підставляємо відповідні цифрові значення та їхні одиниці вимірювання. Кількість речовини 0,25 моль, помножити стале Авогадро 6,02 на 10 в 23 ступені. Відповідно, це буде дорівнювати 1,5 на 10 у 23 ступені. В пункті відповіді зазначимо цифрові дані та одиниці вимірювання нашої обчисленої шуканої фізичної величини 1,5 помножити на 10 в 23 ступені.